Стаканчик. До речі, будь ласка, підготуйте листочки, щоб записувати результати.
Черновики.
Ну, либо да, в телефонах чи десь на папірцях. Вас хтось взяв з собою чи ні? Так, значить, отже, ми спочатку що робимо? Ми з вами зважуємо стаканчик. Оп. Закриваємо. Значить, тут все треба, щоб було чітко. Так, отже, значить, маса стакана, запишіть 43,7096 грам.
43.
43,700, ну там даже 70,95. Це у нас маса. Так, я все відкриваю акуратненько. Відкриваю акуратненько. Так. Ну, в принципі, я можу цей стаканчик отак виловити. Ось. І тепер я цей магній засипаю сюди. Є. І тепер я стаканчик і разом із магнієм ставлю на вагу. Закриваю. Так. До речі, а де що закрив? Як ви думаєте? Стакана плюс магній. Так, значить, скільки виходить? 43 цілих, так, 994, і що виходить 92 грами. По різниці можна потім знайти, яка у нас маса чисто магнію у нас була. Ну, тобто 0,2397, тобто можна сразу записати, що у нас маса магнію, да, зразку. Скільки там 0,2397 грама. Ось, тобто у нас відповідно така маса нашого магнію. Ми вже знаємо нашу масу магнію, яка у нас знаходиться в цьому стаканчику, правильно? І ми, в принципі, знаємо масу всього стакану. Тепер ми повинні зважити, значить, ми повинні сюди додати соляну кислоту. Бачите, тут у нас соляна кислота, ми будемо її сюди додавати. Ну, спочатку ми... Так, спочатку побачу, воно, бачите, трошечки вже це. Треба, щоб воно до ноліка. Так, я тоді тарую, щоб воно одразу на нолік вибило. І ми беремо другий стаканчик. Так. Так, то це у нас маса другого стакану. Так, це у нас я пишу М2. Це другий стакан соляної кислоти. Я його забираю. І сюди буду зараз, і сюди налью якусь масу соляної кислоти. Так, тут у нас. Так, я це сюди покладу. Ну, в принципі, мабуть, я так, щоб наверняка я вилью всю.
Так, і тепер кладу на вагу. До речі, зверніть увагу, бачите, вона така жовтувата. Ну, це нічого страшного, значить, тут буде знаходити потім різницю. Воно у нас, до речі, буде шипіти. Ось, значить, і в результаті нам треба буде знати, воно почне шипіти. Ось. Тобто, і поки воно реакція не пройде, значить, реакція до кінця не пройде, значить, ми будемо чекати. А потім, коли воно прореагує, ми знову ж зважимо цей самий стаканчик і подивимося, наскільки у нас пішла зміна. Зрозуміло? Ось. Так, значить, отже, у нас маса магнія 0,2397 грами. І от зараз ми будемо сюди додавати цей магній. Так, я, мабуть, зараз зроблю таким чином. Я його обратно сюди висиплю. Бачите, шипить. Усьо, да? А, в мене не все висипалось даже. Так, підемо до витяжки. Пишіть до витяжки. Так, ви бачите, магній весь ушов, так? Побачите, виділився газ, досить активно. Водень, знімаєш? А, там я бумажечку забув. Принесіть, будь ласка. Угу. Так, тут значення воно буде трошечки падати, тому що там колбочка трошки гаряча, воно впливає на пружину, значить, тому воно буде. Ну, тоді ми запишемо там буквально, ну, коротше, ми до сотих, до 41. Ми будемо брати з точністю до сотих, добре? Значить, тому дивіться, 41, 63. Давайте оцей результат ми з вами запишемо. Значить, тому що, ну, ідеально нам треба чекати, поки воно охолоне. Тому давайте запишемо 41,63 грама. Ось, значить, і забираємо. Тобто, відповідно, стакану із кислотою було скільки? 41,88,6, да, значить, а стало 41,63. Бачите, зменшилась маса. Тобто, оце у нас різниця, це і буде маса водню, яка у вас виділилася в результаті. І тепер ви, знаючи